Створюю новеньку клумбу з молодил між доріжкою і оцією бетонною плитою. У мене були молодила в горщиках. Я знала, що кудись їх буду висаджувати, ну, але, але на той час ще не знала куди, тому підростила їх. Вони були всі маленькі, буквально такі, такі, а то ще й менші. Такі. І сьогодні купила камінчиків, вибрала, тут росли дзвіночки і весняна якась такі клубенькі з калюжницями на неї, жовтенькі, жовтенькі квіточки тут росло. Повибирала бур'яни, підділа, як могла, акуратно великі молодила. Намагаюсь залишити біля них подітки, тому що на наступний рік вони процвітуть і повідмирають. Тому позалишала маленьких діток і буду вкривати агроволокном і засипати камінчиками. А зараз, мабуть, пролью добре водичкою, щоб і молодила вимились, і щоб земля трошки усілась. Ідею з агроволокном я відкинула, поки що положу картон, намочила його і поклала, і засиплю камінцями. Тому що це сидіть гратися агроволокно та вирізати, а ще ну, невідомо, як воно себе поведе, може земля просяде. Ну, загалом, потім перероблю, скільки тут півгодинки праці. Тому зараз камінчики. Ну, в принципі, потренувалась, скажімо так. Робота закінчена. Ось так вийшло. Звісно ж, можна було б і далі робити, але тут я залишила місця будуть для гіацинтів, а сюди теж сенсу нема нічого робити, тому що буду пересаджувати троянди. Буду прибирати цю вейгелу карикатуру і, мабуть, Оранж Бебі теж ціля поїде, і інші троянди більш стійкі і більш підходящі по кольору, з ніжними кольорами вибирала. Ліонс Розе квітує, друга хвиля гарна.
Тому отак.